Український прапор замайорів на головних спортивних змаганнях з панкратіону завдяки спортсменкам із Буковини. Додому з чемпіонату світу атлетки привезли одну золоту та дві срібні медалі. Про шлях до п'єдесталу борчині розповіли мої колезі.
Три медалі та золотий кубок на Буковині. Чернівецькі спортсменки вибороли головну нагороду чемпіонату світу з панкратіону, який відбувся 17-19 жовтня у Сербії. Багаторазова чемпіонка світу Анна Бажанар впевнено здобула місце на п'єдесталі, перемігши суперницю з Росії.
Особистою, напевно, як і для кожного українця і українки, кожна битва з москалями.
Підготовка до фінального поєдинку потребувала чимало зусиль, розповідає Анна.
Насправді було дуже важко, психологічно важко це тримати вагу, тому що прийшлось мені тримати вагу майже 6 днів і кожного змагального дня зважування, і треба показувати до 50 кілограм. Та як всі спортсмени п'ють водичку і їдять, ну, для мене це було дуже психологічно важко.
Провівши два раунди із трьох, подолати суперницю з ворожої країни вдалося достроково.
Я на перший раунд, я коли на перший раунд вийшла, я його навіть не відчула. Тобто ми пройшли досить потужну тренувальну школу з Ігорем Юрійовичем, дуже він мене добре підготував. Коли виходила на другий раунд, я виходила так само, як і на перший раунд. Тобто я була психологічно настроєна, а це саме головне має бути психологічний настрой, як ти настроєний, перемагати чи програвати. Я була настроєна дуже сильно на перемогу.
Радість тріумфу розділила вся команда.
Особисто я була дуже рада, і збірна команди України, яка мене підтримувала з трибун, всі кричали, аплодували і кричали «Україна переможе!».
До спільної перемоги доклались і сестри Юлія та Яна Мельничук. Для срібних призерок це був перший серйозний старт на міжнародному рівні.
Змагання були досить важкими і емоційно, бо це перші змагання такі серйозні, але підготовка була успішною і непоганий результат.
Це був перший досвід взагалі міжнародних змагань, тим більше на такому високому рівні, по дорослих. Це був для мене дуже важливий досвід, який показав, що в мене є перспективи у цьому виді спорту, і я маю цілі, куди рухатися далі.
У фіналах обом атлеткам також довелось виходити на арену проти суперниць під нейтральними прапорами.
Було тяжко настроїтися морально, так як це фінал на чемпіонаті світу. Також тиск було тяжко, що це москалька була. <clears throat> Але було Тяжко як і морально, так і фізично, так як суперниця була старша, більш досвідченою, і було тяжко трохи її як пройти. Але бій непоганий був.
Я провела два поєдинка. В мене було чотири суперниці з Німеччини, Франції і під нейтральним прапором. Провела поєдинок перший за вихід у фінал я з француженкою дуже сильною. Виграла, мені ця перемога надала дуже багато сил, впевненості. Другий поєдинок фінал я провела під нейтральним прапором суперницею. На жаль, програла, але здобула безцінний досвід та зрозуміла, що мені зовсім трошки не вистачило до перемоги.
І хоч срібні призерки поступились за крок до золота, реванш вони планують взяти вже на наступному чемпіонаті світу у Греції. Однак саме завдяки вдалим технікам та прийомам трьох буковинок Україна посіла перше загальнокомандне місце.
Ось цей кубок, ось цей кубок. Ми здобули перше загальне командне місце серед дівчат. Україна посіла перше місце в розділі, ну, в панкратіоні, в розділі аматори ММА. Цей кубок завдяки мені і Мельничук Яні, Мельничук Юлі, двом сестричкам, завдяки нашій роботі ми змогли вибороти найбільшу кількість балів і змогли здобути ось цей кубок на цих змаганнях.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.